Дорогенькі, хотіла перед сном поділитися з вами кількома думками, які сьогодні заповняють моє серце. Знаєте, я зрозуміла, що Бог там, де больно. Бог там, де біль, і Бог там, де тяжко. Я от думаю про Ісуса. В нього була вся можливість бути на якихось таких в класному місці, в храмі, в теплі, в затишку між такою церковною елітою. Але знаєте, де він ходив? Він завжди ходив тими ж стежками, де він обов'язково зустріне прокаженого, де він обов'язково зустріне одержимого, де він обов'язково зустріне сліпонародженого. Він обов'язково зайде в купальню, де багато-багато хворих, бо там є душа, якій він потрібен. Знаєте, він там, куди змогли привести грішницю. Він там, де не були якісь, де не було от престижно, круто, класно. Він реально був там, де біль, там, де прості люди, де просто ось так. І я зрозуміла, що і нам треба бути там, де біль. І нам треба йти туди, де болить. І знаєте, чому Ісус приходив туди, де болить? Щоб зцілити, щоб доторкнутися, щоб обійняти, щоб побути поруч. І зараз так само через нас Він приходить до інших людей. Коли болить, коли неприємно, коли хвороби, коли незручно, коли все навколо рушиться. Він хоче прийти через тебе в чужий біль, щоб підтримати, зцілити, полюбити і подарувати світло. Добраніч, дорогі!